Це афірмації на жіночу енергію. Вони допоможуть налаштуватися на потоковість, творчість і магнетизм, прийняття та довіру, яскравість почуттів та насолодження життям, любов та натхнення. У цій практиці дихайте глибоко, будьте присутні і відкриті та налаштовуйтесь на енергію цих слів, слухаючи їх усім своїм єством. І зараз вдих і видих, і ми переходимо до афірмацій. Сьогодні я нова. Щодня я створюю своє життя заново. Я відчуваю присутність сили більшої за моє буденне я. Усередині мене спокій, безмежний потенціал і магія творіння. Я провідник творчої сили Всесвіту. Сила Всесвіту спрямовує мене через мою інтуїцію. Для мене безпечно відпустити контроль і відчути блаженство життя.
Я розслабляюся і дозволяю собі просто бути. Коли я розслабляюся і відпускаю, потік несе мене до мого найбільшого добробуту. Я бачу добро, красу та достаток всередині та навколо. Я магніт для всього, чого бажаю. Те, що я бажаю, можливе для мене. Бажання мого серця справджується. Я по-своєму геніальна. Будучи самою собою і займаючись улюбленою справою, я роблю важливий внесок у життя. Всесвіт винагороджує мене за мою справжність та сміливість. Я подобаюся собі на всіх рівнях, від фізичного до духовного.
Моє тіло виражає свою унікальну досконалість. Я прислухаюся до того, що каже мені моє тіло. Я довіряю своєму тілу, я довіряю собі. Моє тіло та мій внутрішній світ – це храм. Я приймаю та проживаю всі свої почуття, дозволяючи собі відчувати всі свої почуття, я зцілююся і повертаю собі свою силу. Я поважаю свою чуттєвість як прояв життєвої енергії. Я ставлюся до себе так, як хочу, щоб інші ставилися до мене.
Я завжди закохана у себе, у життя і увесь Всесвіт. Мені подобається бути наодинці з вищою силою. Я сміливо прошу про допомогу і легко приймаю її. Бути жіночною – це безпечно для мене. Сьогодні я розслаблена і центрована. Сьогодні я у потоці. Дякую за всю любов, що тече крізь мене. І зараз вдих і видих. І ми завершуємо практику афірмацій. І щоб процес трансформації запустився, повертайтеся до неї регулярно. До наступної практики.